Вітаю, шановне панство! Я сьогодні хочу протестувати два диски діаметр 165 мм від Dnipro-M. Це диски Ультра на 24 та на 48 зубчиків. І хочу провірити перпендикулярний різ. У нас є дошка, така досить цупка, товщиною 50 мм. Це в'яз або ж берест, то зараз ми її спробуємо пиляти. Пилять я буду пилкою акумуляторною Дніпро-М. Значить, тут є стандартний диск, який йшов із нею. І, мабуть, я теж ним пропиляю, щоб можна було порівняти якість різу. Цей диск уже пропиляв десь 100 метрів ОСБ товщиною 18 мм. Тобто він уже дещо трошки, можливо, там підсівший. Ну, задля тесту я його також протестую і спробую ним пиляти. Пиляти будемо на повну глибину, оскільки там товщина дошки 50 мм, і нам потрібно зробити різ. І перевіримо якість цього різу, наскільки ціна і кількість зубів відповідає якості різу. Для порівняння характеристику таку зробимо. Тож, вперед. Так, в першу чергу закріпимо цю дошку. Вона не ковзалась. Пиляти буду під лінійку, оскільки у цій пилці не передбачена шина, під яку пилять. Тож я користуюсь просто кусочком фанери. Можливо, не видно, зараз сонце світить яскраво, але повністю заряджений акумулятор. Пускаємо пилку до максимального значення. Так, і лінійку ми також закріпимо за допомогою струбцин. Ну що, пробуємо зробити перший різ. Що у нас з того вийде?
Як не дивно, отпиляла досить легко. Тобто ще запас у неї є в наточку, ще рано його нести. Так, на дотик досить гладенький. Є місця трошки припалювання, але це спочатку, можливо, десь трошки, хоча ні, є припалювання незначні. І зараз на світло подивимось. Так, ось що ми маємо по якості різа. В принципі, досить даже пристойно. Я б сказав би, серйозних проблем немає. Трошки відшліфувати і все буде нормально. Тож досить гарно. Зараз протестуємо ще дві інших пилки на 48, на 24 спочатку, а потім на 48 зубів. Так, продовжуємо далі тестувати. Що мені тут подобається в цій пилці, що тут завжди ключик під рукою. Якщо стоїть питання заміни диска, то це взагалі не питання. Не треба його десь шукати, де ви його останнє поклали. Він завжди є і завжди на місці. Так, наступною буде пилка на 24 зубчики. Полотно пильне. Єдине, що в Дніпро-М хотілося б попросити, щоб маркування наносилось все-таки лазером. Фарба витирається навіть при незначному дотику з деревом. Доводиться щоразу перераховувати кількість зубчиків, коли здаєш у наточку, оскільки ціна залежить саме від кількості зубів. Ще прийшов маленький Мікі і хоче попасти в кадр. Ну, давай вже попадай, злючка. Да, розказуй, як ти розправився з моїми тапками. Розказуй, розказуй. Навіщо ти погриз свою миску, з чого ти тепер їсти будеш? Всім розкажи. А, звірюга?
Все, іди гуляй. Мікі. Так. Відволіклися трохи. Так, тож продовжуємо тест. І спробуємо. Ти ще кусати мене будеш зараз, чи що? Досить дивно, пилка пішла в захист. Тиснув я набагато легше. Ну, не набагато легше, а з тим самим зусиллям, що і ця стандартна. Але ця набагато легше йшла пилка. Але тут дещо більша товщина полотна. Якщо в цій 1,6 мм, то Dnipro-M ULTRA 1,8 мм товщина пропилу. Можливо, це відіграє таку роль, але реально ви самі побачили, що пилка пішла в захист. Так, перевіряємо якість нашого різу. Ну, треба сказати, тут якість різу набагато вища. Просто можна сказати, що ідеально. Так, набагато чистіший різ. Товщина пропилу дещо більша, дещо більше навантаження на пилку, але й треба учитувати той факт, що це відноситься до твердих порід деревини. Дошка досить важка, але якість різу тут значно краща. Йдемо далі. Так, продовжуємо наш тест. Спробуємо ще пилочку на 48 зубів. Чи стане вона переможцем, поки невідомо. Так, це заховаємо поки, щоб не заважало. Ключик на місце. Дуже вдало придумано. Ну що, пробуємо.
Да. Це полотно робить досить сильне навантаження на пилку. Це відчувається. Зараз переглянемо, як воно. І є такі, зараз уже немає, йоршики піднімаються. На тих пилках такого не було. У дисках. Досить важке. Різ дуже гладесенький на дотик. Да. Не можу вдержати, досить важка дровиняка. Так. Не дивлячись на це, що це диск дає більше навантаження на пилку, але якість різу тут набагато-набагато вища. Це в нас через зупинку такі зубчики намалювало, але воно геть гладеньке. Тож кількість зубів тут має значення. Тож підводимо підсумки. Пиляли ми дошку товщиною 50 мм із в'яза. Досить важку, тверду. Пиляли трьома дисками. По суті, всі вони показали досить пристойний результат. Навіть ця, яка вже відходила трошки і притуплена дещо, то все одно змогла показати нормальний різ, нормальну якість різа. То якщо вам не заморочливо, немає потреби купляти цю на 48 зубів, яка дає на момент, яка дає велике навантаження на пилку на саму, то, як на мене, навіть стандартна пилка досить пристойно себе показала. Тож, дякую за увагу, до нових зустрічей. Подобайки. Не забудьте ставити подобайки. Вітаю, шановне панство. Я вам сьогодні розкажу, мабуть, покажу.